Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Audi A6, 99 рік, вже з минулого тисячоліття. І бачимо таку ситуацію. Пічка не гріє, зняли верхній патрубок. Погляньте, що там твориться всередині. Ну, все закоксоване. І саме цікаве, що прямо із патрубків випадають ось такі штуки. Дивіться, оце прямо із патрубків таке випадає. Ну, тобто ми бачимо, що система охолодження дуже-дуже брудна, дуже брудна. Тут потребує промиття системи. І відразу ми зараз підключимось на радіатор пічки і побачимо, чи він взагалі виживе після промивки, чи ні. Дуже велика вероятність протікання такого радіатора, корозія вже його доїдає. Тому буде цікаво, як кажуть, не переключайтесь, <laughs> поїхали. Включились на радіатор пічки і поглянемо, що маємо. Включаємо апарат. Проход дуже-дуже тяжкий. Бачите, дуже брудна пічка. Бачите, крупні камінці вийшли зразу. Зараз додаватимемо хімію та будемо підчищати. Попередні заміри 87 градусів зараз у нас на апараті. Включили вентилятора. Бачимо, 68 вже набрало, тобто, ну, під 70. І вже гарний результат, дуже гарно гаряче повітря вже йде. Ну, тобто, якщо вода вийде на 92 свої, та плюс ще прогріється, ну, буде 70 плюс, десь 72, пічка буде 73. Гарний результат. Зараз систему поки не миємо. Власник прийняв рішення, побачимо, як буде себе вести радіатор пічки, чи закидуватиме, чи ні. Тому на цьому зупиняємось. Радіатор пічки промито. Вирішили трохи прибрати спочатку оцієї гнилі, щоб нормальний був патрубок.
Як у нас вийшло? Відрізали ту гниляче і зараз патрубок як новий. Нагадаю, що ми знаходимось в місті Бориспіль, даємо тепло в ваш автомобіль. Може бути радіатор пічки забитий, може заслонка, може термостат не працює, ще якісь суміжні проблеми. Також промиваємо системи охолодження і апаратним способом замінюємо антифризи. Звертайтесь, вже починає холодати. Світло ще поки не відключають так часто, але можуть почати. Тому звертайтесь заздалегідь. Всім гарного мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!